Що я роблю за день у свій вихідний з графіком 2/2. Прокидаюсь я о 7:40, незрозуміло чому, певно, вже звичка. Кілька годин монтую в ліжку, потім встаю і роблю порядок вдома. Помила посуд, протерла всі поверхні в квартирі піною від Luxord, розвішала прання та склала вже сухий одяг. Підмела підлогу, потім поснідала олів'єшкою, прописала всі плани і дуже довго монтувала. Паралельно дивилась YouTube про розвиток соцмереж. Потім я знімала короткометражку і сталася дуже неприємна ситуація. Мій телефон впав і поплив зеленим екраном. Я була дуже засмучена з двох причин. Тому що про цей телефон я у свій час дуже мріяла і наполегливо відкладала кошти, щоб його придбати, і тому що в мене було багато неготових відео, які на айпаді монтувати незручно. Потім приїхав Максим, мій стажер, модератор, оператор і разом з цим брат Масіка. Плануємо святкувати його день народження, яке було нещодавно. Телефон то вмикався, то вимикався, але я була дуже здивована, що він взагалі подав хоч якісь ознаки життя. Ми подивились частину першого випуску «Холостяка», приїхав Колька, і ми поїхали в торгівельний центр Кінг-Крос. Обирали мені новий телефон, купили настолку. Я тепер хочу собі таку морквину. Приїхали додому, замовили дві доставки суші, їли, сміялись і грали в ерудит. У мене дуже смішно застрягала їжа в роті. Ну, знаєте, це на потім, щоб був перекус. Ну, коротше, що сказати. Нам було весело, смачно, ми поїли, пограли, потанцювали, послухали музику і повлягалися спати. Все, пока.